Мацак Віталій наступний персонаж, який досі займає посаду начальника управління власної та внутрішньої безпеки. І ви думаєте, він викриває прикордонників там рядових чи офіцерів на неправомірній вигоді чи на проведенні там громадян чи на контрабанді? Ні, він далі виконує особисті саме особисті доручення Дайнеко до і слюсерева. Як він... Давав наружки, щоб стежили за мною, щоб фальсифікували фото, відео, щоб шукали заявників, котрі готові фіктивно свідчити. Він так пробує. Розправлятися зі всіма на думку і слюсерви їхніми ворогами, хоча в більшості це насправді громадяни України, котрі вирішили відстоювати Конституцію та власні права. Але у викривленій свідомості ворожої і слюсерови це є для них вороги. І от мацак за державні кошти з величезним апаратом зовнішнього спостереження, там секторами документування, технічного документування і т.д. займається чим фарма. Зоном, або якщо нічого не виявили формуванням фіктивних доказів, або відвертими провокаціями.